Прекрасний матч Циганкова на Камп Ноу. Реал знищив хаотичний Челсі, ганьбисько Баварії. Гвардіола робив все, що хотів. Невже Мілан та Інтер зіграють між собою у півфіналі Ліги чемпіонів? Мене звати Андрій Сеньків, ви на каналі Гуд Ібенінг, і ми починаємо прямо зараз. Говоримо про матч Реала та Челсі. Реал переміг з рахунком 2-0. І це був другий матч Френка Лемпарда після повернення на пост головного тренера Челсі. В цьому матчі Лемпард змінив схему. Замість 4-3-3, котрі були проти Вулверхемптона, Челсі зіграв за схемою 3-5-2, де в центрі поля був кулак з Ковачича, Енсо та Канте. Це було те ж саме, в що фактично грав Бруно Салтор, тренер, котрий тренував Челсі в матчі проти Ліверпуля. І все б нічого, і все б логічно, тому що таким чином Лемпард виставив трійку в центрі поля проти трійки в центрі поля мадридського Реала з Кроса, Модріча та Вальверде, але загалом ця вся історія працювала слабенько. Челсі розраховував виключно на контратаки, на середній блок та швидкості Фелікса та Стерлінга. Заради справедливості кілька моментів і Фелікса, і Стерлінга все ж були. Але якщо брати в комплексі, якщо брати загалом малюнок гри, то цей Челсі був набагато гіршим, набагато безідейнішим, набагато менш системним, ніж той Челсі, котрий намагався побудувати Грем Поттер. Реал зумів зробити цей матч матчем хаотичним та матчем перехідних фаз. Якщо Реал робить ваш матч матчем перехідних фаз, то це означає лише одне: вас чекають неймовірні проблеми, пропущені м'ячі, а також поразки. Для мене найбільш яскравим несистемним моментом в грі Челсі було вилучення Чилвела. Так, ми можемо кидати камені у Кукурелью, мовляв, як він так упустив Родріго, що Чилвел мусив його страхувати і порушувати правила, робити фол останньої надії. Але давайте глянемо на ситуацію на самому її старті. Крос віддає передачу на Родріго, і Кукурелья змушений викидуватися трошки вище, в центр поля, прям впритул до бразильця, тому що не можна давати йому там розвертатися, не можна давати йому там час на роздум. Якщо б Кукурелья цього кроку не зробив, то Родріго мав би цей час. І тут треба подивитися на структуру Челсі без м'яча в цьому епізоді. Є тріо в центрі поля, є Енсо, є Канте, є Ковачич. Всі вони троє не йдуть відбір, не перекривають передачу від Кроса і не перекривають Родріго. Фактично вони всі троє знаходяться в програшній позиції, котра дозволяє і віддати передачу, і прийняти її Родріго, і витягнути Кукурелью в центр, щоб мати вільну зону, коли іспанець підніметься вище. Відповідно, Крос дає на Родріго, Родріго в дотик відпасовує на Вальверде і одразу забігає в величезну зону, котра утворюється після виходу Кукуреллі з лінії захисту. Цією зоною Родріго користається, у нього швидкість є, Чилвел страхує Кукурелью, маємо червону картку. Чи було б краще, якщо б Кукурелля взагалі не викидувався в центр поля?
Вже зараз можемо говорити так, це було б краще. Не факт, що Родріго в тій ситуації міг би створити більшу гостроту, ніж тоді, коли отримав величезний простір. Але ми це говоримо вже постфактум. Постфактум ми всі розумні. Кукурелья страхував своїх партнерів по центру півзахисту, котрі займалися в тій ситуації конкретній взагалі незрозуміло чим. Знову ж, це найбільш яскравий, хаотичний приклад, котрий був в грі Челсі. Вони не тримали структуру, вони не тримали компактності, вони жалюгідно пресингували, тому що Фелікс та Стерлінг, котрі були двома форвардами, фактично весь час були в такій собі пресингуючій ізоляції. Вони двоє викидувались на Алабу та Мілітао, а за ними нікого з гравців Челсі не було. Відповідно, одна передача, вони двоє одразу були відрізані від м'яча, ще одна передача і вже був відрізаний центр поля. Таких швидких переходів в грі мадридського Реала навіть в позиційних атаках було чимало. Завдяки цьому було створено багато моментів, багато ударів, і рахунок 2-0 насправді це ще щастя для лондонців. Ще дві історії, котрі слід відзначити в грі цій, це суперформа Вінісіуса Жуніора. Він зробив 89 дотиків до м'яча в цьому матчі, і це, бляха-муха, найбільший показник у цій лізі чемпіонів, враховуючи те, що Віні не є опорним півзахисником, котрий здебільшого найбільше до м'яча доторкається, він не є центральним захисником. Це прям космічна історія. Але враховуючи хаос Челсі, враховуючи простори, котрі гравці Челсі давали відсутності оцих компактностей, то це цілком зрозуміла історія. Те, що зробив в цьому матчі Віні з Фофана, ситуації 1 в 1 для Віні були ситуації 1 в 0, коли він грав проти француза. Це був тотальний жах для захисника Челсі. Ну і плюс цікавості в грі Реала, нічого космічного, але дуже важливо. Камавінга, котрий грав зліва в захисті, часто був в центрі, він центральний півзахисник за своєю природою. І плюс Карвахаль також систематично грав більше до центру поля, а Родріго частенько в ці моменти тримав ширину. Це допомагало розбалансовувати і так розбалансовану структуру Челсі. І передача Карвахаля на Віні, коли потім забив Бензема, найбільш яскраве підтвердження моїх слів. Реал був прекрасний у всьому, Челсі був жахливим також у всьому. Грали команди абсолютно двох різних рівнів, двох тренерів різних рівнів, менеджментів різних рівнів. Ну, тобто це був матч лідера проти аутсайдера, цілком типовий. Я не уявляю, що має зробити Челсі, щоб закамбачити на Стемфорд Брідж. Щось мені підказує, що просто молитися, просто ставити свічки, цього замало. На Фавбет стартувала акція «Кіберпанк 2023», головною метою котрої є допомога та підтримка Збройних сил України. Виконуй щотижневі завдання на сайті Фавбет, набирай бали, підтримуй Збройні сили України та бери участь у розіграші крутих гаджетів. Шукайте деталі за посиланням у закріпленому коментарі. Давайте наближати нашу перемогу разом. Йдемо до матчу Мілану та Наполі. Мілан переміг 1-0, чим сильно мене здивував, тому що Наполі, вже чемпіон Італії фактично, отримав дуже просту, на перший погляд, сітку плей-офф Ліги чемпіонів. В 1/8 вони пройшли Айнтрахт, в чвертьфіналі вони отримали наче кризовий Мілан, а далі в півфіналі їх чекає Бенфіка або Інтер. Це просто медовий шлях до фіналу Ліги чемпіонів. І Наполі поки що спотикається. 0-1 на Сан-Сіро. Найважливішою штукою, котру про цей матч сказати, це відсутність Віктора Осімхена. Форвард основний Наполі, лідер основний Наполі, найважливіший, 100% найважливіший гравець цієї команди, гравець, котрий є ікс-фактором, котрий реалізовує домінацію Наполі у різних фазах, просто у забиті м'ячі, тому що мало контролювати м'яч, мало прекрасно відчувати темпоритм, як це робить Лоботка чи Ангіса. Треба це все переводити у забиті м'ячі. Осімхен це робить дуже справно. В матчі проти Мілана в центрі нападу вийшов не Сімеоне, який виходив в основі проти Мілана в чемпіонаті, не Распадорі, котрий грав проти Лечче в основі, а вийшов Еліф Ельмас, котрий є центральним півзахисником, може грати на фланзі, але по своїй суті точно не є центр форвардом. І якраз стабільного, хорошого, породистого, справжнього центрфорварда Наполі найбільше не вистачило у цьому матчі. Було дуже багато ситуацій, коли Ельмас засинав, коли він не добігав, коли він не відчував. І це нормально, тому що македонець не є гравцем цієї позиції, не є гравцем цього профайлу. Цей матч також чітко можна окреслити таким, як був матч Реала проти Челсі. З точки зору того, що Наполі більше контролював м'яч, Мілан більше розраховував на контратаки та стандарти. Але різниця між Міланом та Челсі в одній штуці, в організації, в структурі, в тому, що всі ці речі в них були не хаотичними, незалежними від окремих людей, а набагато більш структурними. Персональні налаштування Бенасера по Лоботці, шедевральні просто допомоги в білдапі команди від Браїма Діаса, шикарна форма Ляау. Це все працювало на користь Мілана і все працювало як годинник. З точки зору якості моментів, обидві команди були плюс-мінус рівними. Наполі в позиційній структурі створював моменти, Мілан створює їх і в контратаках та під час подач з кутових. Практично однаково в них їх є. Єдина лише різниця в тому, що Мілан зумів свій момент реалізувати, а Наполі ні. Тут немає вищої математики, тут реально все максимально просто. І знову ми говоримо про Діаса, котрий провів чудові матчі проти Тоттенхема в 1/8 фіналу, котрий провів шедевральний матч проти Наполі в чемпіонаті. Нагадаю, 2 тижні тому Мілан переміг на Сан-Пауло за рахунком 4-0, і він знову провів крутий поєдинок. Дивіться, що він робить. Він отримує передачу в центрі поля, проти нього одразу два суперники – Лоботка та Руй. І одним лише рухом корпусу Діас тікає від обох, а ті обоє просто зіткнулися лобами. Це наче простий рух, але максимально елегантний, максимально технічний, максимально ефективний в цій ситуації. Він відрізав одразу кількох гравців Наполі від м'яча і дав можливість Мілану отримати величезний простір, на котрому ця команда насправді божить. Діас віддав на Ляо, Ляо дотик на Бенасера, ну і там було все зрозуміло. У матчі відповіді через тиждень Наполі сподівається на повернення Осімхена, але точно не повернеться Замбо Ангіса, котрий отримав дві жовті картки за фоли проти Тео Ернандеса буквально за якісь 4 хвилини. Для мене цей виліт Наполі точно потенційно буде сенсацією, але найбільша проблема Спалетті не в вильоті, а в тому, що його команда стала дуже прогнозованою та зрозумілою для суперників. Нічого нового та надзвичайного Наполі не продукує. Наполі є стабільно однаково добрим, але цього, як виявляється, на стадії чвертьфіналу Ліги чемпіонів може бути мало. Ну і плюс відсутність Осімхена також давайте пам'ятати при кожній згадці про Наполі в останні дні. Ну і також пам'ятайте, будь ласка, про штуку, котра багатьох з вас може злити, але я про неї точно скажу. Лайк та підписка на цей канал. Це елементарні речі, котрі дозволяють мені розвиватися, а вам слухати, дивитися те, що вам подобається. Сподіваюся, вам подобається мій канал. Дякую і йдемо далі. Далі говоримо про Манчестер Сіті та Баварію. Сіті переміг з рахунком 3-0. І це був надзвичайний, неймовірний, феєричний, будь-який заголовок придумаєте самі. Це було дуже круто від Гвардіола, це був хороший перформанс. При тому, що важливий факт, Сіті володів м'ячем 48% ігрового часу. Це найменше у цьому сезоні. Гвардіола показав себе гнучким, адаптивним тренером, котрий чітко розуміє проблеми суперника, адаптовує під них команду і користується цими погрішностями. Причому Сіті зберіг свою звичну структуру в грі з м'ячем 3, 2, 4, 1 з широкими, широченними позиціями Гріліша та Бернарду Сілви, зі Стоунзом в опорній зоні, з Гюндоганом та Де Брюйне під Холандом. Точно вирішальним в цьому матчі стали пресинг-дуелі, особливо пресинг Манчестер Сіті. У нас в голові десь зберігається один факт, що Гвардіола – це про тікі-така, Гвардіола – це про короткі передачі, Гвардіола – це про те, щоб завести м'яч за лінію воріт. Але насправді це не так. Гвардіола є різним. Більше того, в різних своїх командах, з різними гравцями, в різні сезони його команди грають інакше, ніж попередніх. Здебільшого. Зараз ми бачимо десь третю команду Гвардіоли Манчестер Сіті, третю за різністю стилів гри, тобто те, в що грав Манчестер Сіті, коли в цій команді були Зінченко та Кансело, абсолютно відрізняється від того, в що грає команда зараз. Давайте говорити про пресинг. За весь матч Манчестер Сіті 18 разів відібрав м'яч у Баварії у фінальній третині. 18 разів. Дві з цих успішних пресинг-дій завершилися ударами по воротах, а одна взагалі пропущеним м'ячем Зоммера. Давайте скажемо окремо про гол Бернарду Сілви, котрий виплив, виринув якраз після вдалого пресингу. В цій ситуації ідеально, шедеврально зіграв Джек Гріліш, котрий був найважливішим гравцем пресингу своєї команди в цьому матчі, так само, як Бернарду Сілва був найважливішим в матчі проти Ляйпціга, 7-0, пам'ятаємо. Отже, Упамекано на м'ячі, він готується, хоче віддати пас на Павара. Павар в цій ситуації не займає позицію в ширині, не є відкритим, він фактично знаходиться на одній лінії з Джеком Грілішем. Джек це бачить і перекриває траєкторію передачі якнайбільш добре. Упамекано розуміє, що варіант <laughs> з цією передачею вже накрився і починає щось видумувати. Ці видумування, ці його якісь зміщення, тупання в центр, а не просто пас на Зоммера в цій ситуації, дозволяють Грілішу піти в відбір. Джек є вдалим в цій ситуації, Холанд добре підкараулив цю історію і отримав вільний простір, момент для передачі, котрий замкнув Бернарду Сілва. Тотальну домінацію Манчестер Сіті в пресингу також підмічає і The Athletic. Вони говорять про те, що дуже сильно зіграла роль відсутність у Баварії Чупо-Мотінга, котрий через проблеми зі здоров'ям цей матч пропускав, і в центрі нападу сьогодні зіграв Гнабрі. В той момент, коли гравці Ман Сіті повністю перекривали варіанти для передач на першій стадії білдапу, Упамекано чи Зомеру доводилося банально лупити м'яча вперед, вибивати його на стовпа. Стовпа не було там, не було такого гравця. І зазвичай ці передачі були в нікуди, таким чином Баварія елементарно втрачала м'яч. Крутий пресинг Сіті виливався у надзвичайну кількість гольових моментів для команди Гвардіоли і перетворював матч в абсолютно односторонній рух. Єдиним світлим відрізком Баварії в цьому матчі було просвітлення на старті другого тайму хвилин 10-15, коли їм вдавалося адекватно виходити з оборони в атаку. І тут ключовим були рішення Джамала Мусіали. Джамал не лише знаходив вільності для передач від партнерів, для адекватного виходу з оборони в атаку, а й керував своїми партнерами. Давайте глянемо оцю ситуацію, коли Девіс має м'яч на лівому фланзі. Проти нього зараз упор грає Бернардо Сілва, а також підстраховує Родрі. Джамал є сам в центрі поля, але передача тут від Девіса не катить, тому що лінію цієї передачі контролює та перекриває Родрі. Джамал тут рукою підкликає Сане, щоб він підтягнувся ближче до Девіса і дозволив сформувати цим гравцям трикутник для того, щоб вийти з-під пресингу. Між Девісом та Бернарду йде дуель, Девіс зберігає м'яч, Сане підбігає до Девіса, отримує передачу і в дотик одразу ж віддає на вільного Мусіалу. Мусіала отримує простір і розпочинає свій рейд. В нього є можливість для того, щоб просувати м'яч в цій ситуації. Бернарду розуміє, що він не встигає, він розуміє плачевність цієї історії, фактично вихід 3 в 3, І португалець просто фолить. Або, наприклад, цей момент, коли Де Ліхт має фактично один варіант для передачі в цій історії, і цей варіант – це опускання Мусіали досить низько. Мусіала отримує цю передачу між лініями і одразу запускає в прорив Сане, котрий також отримує простір. Зауважу, що в цьому матчі по Мусіалі мав би грати Стоунс. Ну, він зазвичай це і робив, але інколи, особливо цей відрізок, Мусіала втікав від нього, знаходив вільний простір, відривався, відклеювався і реально домінував. Це був єдиний момент, коли Баварії вдавалося добре грати у футбол. Тому що в інших моментах, коли не було цих перехідних фаз, коли не було різкого переходу з оборони в атаку, коли не було пускань Мусіали, коли Сіті ставав статичним, то Баварія, котра більше контролювала м'яч, нічого не могла зробити. Більше того, Манчестер Сіті сідав в лінію з 6 захисників. 4 з них були в штрафному майданчику, це Аке, Діаш, Стоунс та Аканджі. Всі четверо прекрасно грають на другому поверсі, їх не злякати подачами там і постійними якимись навісами, прострілами. Бернарду Сілва та Гріліш також сідали допомагати, інколи вони були також в штрафному майданчику, а інколи вони просто допомагали, підстраховували, коли високо підключалися Павар та Девіс. Фактично в низькому блоці без м'яча Манчестер Сіті грав в 6 захисників. Відкриваємо очі, тікі-таки немає. Відповідно, Сіті був кращим протягом всього часу, крім цих 10 хвилин другого тайму, кращим був у перехідних фазах, кращим був при позиційному захисті, кращим був в ефективності реалізації моментів, кращим в кількості цих ударів. Тобто все виходило ідеально від пресингу до низького блоку. Гвардіола, мені здається, нарешті зробив висновки. Тепер його команда є більш прагматичною, менш авантюрною. Гравці тепер краще розуміють, що їм робити у важливих матчах, тому що і в важливих матчах вони грають дуже схоже до того, що грають протягом сезону. Прям якоїсь еврики, прям якоїсь неймовірності, сенсації для роздягальні нема. При тому, що є, звісно ж, локальні адаптації під суперника, це все працює, але не є революційним, не є таким, що не вкладається в головах гравців. Тому мені виглядає, що Гвардіола зробив адекватні висновки з тих всіх невдач, котрі в нього були у попередніх сезонах Ліги чемпіонів, і прямо зараз його команда є найбільшим монолітом та найбільшим фаворитом цього протистояння, якщо, звісно, у півфіналі зможе пройти Реал. А щодо Баварії, то це просто ганьба. Те, що начудили керівники цього клубу, в мене не вкладається в голові. Вони замінили тренера перед важливими матчами і вже фактично вилетіли і з Ліги чемпіонів, і з Кубку Німеччини, і помаленьку втрачають роздягальню. Є інформація від авторитетних німецьких журналістів, до прикладу Флоріана Платтенберга, котрий говорить про те, що Мане вдарив в лице Сане.
Отака от історія. Якщо в тебе в команді вже хтось з кимось починає битися, і це вилізає у публічну площину, це говорить лише про одне: в твоїй команді щось недобре. І для мене найбільш ефективною штукою в цій всій історії є не зміна тренера, не зміна гравців, а зміна керівництва клубу. І Олівер Кан, і Хасан Саліхаміджич за час своєї роботи довели, що вони управляють клубом дуже неефективно. Змінивши їх, Баварія зможе зробити кроки кудись. Поки що це все виглядає дуже хаотично та дуже жалюгідно і несолідно для такого великого та топового клубу. Ну і останній матч чвертьфіналів — Бенфіка проти Інтера. Матч, котрий мене розчарував. Я очікував від Бенфіки чогось набагато ефектнішого, красивішого, такого, що ми побачили у цьому сезоні. Але Бенфіка була крутою проти хаотичного ПСЖ, не такого незбалансованого, проти Ювентуса, котрий тоді був далеко не в найкращій формі. Ну і потім проти Брюге, котрий був на самому дні. Це я говорю вже про 1/8 фіналу. В чвертьфіналі Бенфіка вже не була такою бархатною, легкою та красивезною. Інтер – це команда, яка, якщо щось і вміє в останні місяці, так це точно піддушити суперника. І тут їм це вдалося дуже добре. Інтер не знає смаку перемог в 4 останніх матчах серії А. І це також давало шанс. Інтер нестабільно атакував, а коли стабільно це робив, то просто не реалізовував. Інтер по-різному погано грав в цих 4 матчах, тому в Бенфіку я вірив. В Бенфіки були моменти в цій грі. Бенфіка створювала, там Рамуш міг забивати, міг забивати і Рафа Сілва, але якоїсь домінації Бенфіки, якоїсь повального створення моментів цієї команди, якогось такого малюнку гри, про котрому Інтер би весь час провалювався, не було. Інтер контролював цей матч. Інтер кризовий проти Бенфіки, наче на ходу. Так, це розчарування. В цьому матчі я відзначу Бастоні, лівого центрального захисника Інтера. Інтер грає за схемою в три центральні, я нагадаю. Бастоні є лівим з цих трьох, і його регулярні підключення у позиційних атаках ставили в ступор оборону Бенфіки. Бастоні чомусь не прикривали, Бастоні підіймався високо і виконував подачі, і це фактично були стандарти. Бастоні підбігав, зупинявся і подавав. Саме його подача призвела до крутого відкривання Барели і його голу. Саме його подача призвела до шикарного моменту від Дамфріса, подача на дальню стійку. Бастоні подавав по-різному, хоч в центр, хоч на ближню, хоч на дальню, але правда в тому, що гравці Бенфіки ніяк на його підключення не реагували. Тому мені залишається лише одне – привітати Інтер з виходом у півфінал Ліги чемпіонів і очікувати що? Очікувати міланського дербі півфінал Ліги чемпіонів. Ви уявляєте собі цю історію? Мілан та Інтер – це дуже гучна вивіска, питань немає. Але те, в якій формі обидві команди підходять до півфіналів, та як вони пройдуть цей сезон, в мене викликає купу запитань. Інтер може вийти в півфінал Ліги чемпіонів, пройшовши Порту та Бенфіку. На секундочку, ви пам'ятаєте хоча б один такий турнірний шлях якійсь команди у півфінал? Ну, а Мілан може пролізти крізь Тоттенхем кризовий і крізь Наполі, а це вже справжня сенсація. Чи вірите ви в міланське дербі півфіналі і чи задоволені ви тим, що цей матч може там відбутися, що це протистояння там може відбутися? Чи викликає вас це захоплення, задоволення, крінж, там, я не знаю, чи щось таке? Дайтеся чути в коментарях. Мені завжди важливо, що ви там напишете. Не ігноруйте, будь ласка. А тепер поговоримо про Віктора Циганкова та Жирону. Команда українців поїхала на Камп Ноу та зіграла там з Барсою 0-0. Цей матч був дуже схожим на поєдинок Жирони проти мадридського Атлетіко за своєю структурою, тому що Жирона – це команда, яка любить грати на м'ячі, любить контролювати м'яч, любить створити багато моментів і таким чином дає можливості для суперника. Стиль Жирони є незбалансованим, ризикованим, але дуже веселим та таким, що подобається глядачам. В матчах проти топів Жирона видозмінюється, як і в першому колі проти Барси, як і проти Атлетіко, про який я вже сказав. Ця команда старається більше закриватися, більше грати без м'яча, свідомо віддаючи ініціативу супернику і думаючи про рідкі, швидкі атаки, а не про домінацію на м'ячі. Це спеціальні підлаштування Мічела під топ-команди. Він розуміє, що авантюрним стилем проти топів зіграти добре, напевно, не вдасться. Враховуючи те, що Барселоні у першому колі Жирона програла, як і мадридському Атлетіко в кінці пропустили від Морати, то на Камп Ноу план вдався. Жирона не пропустила. І при цьому команда добре захищалася. Не останню роль в захисті команди зіграв Віктор Циганков. У нього був лише один удар по воротах суперника на другій хвилині, але в більшості він не був помітним в атаці, він не робив погоди в атаці, він не створював моментів, не пробивав по воротах, не феєрив, як в інших матчах, котрі були там з Райо чи з Альмерією. І це нормально, враховуючи те, який об'єм захисної роботи впав на плечі Циганкова, і плюс враховуючи те, що його команда не так часто загалом проводила час в атаці. План на гру був зовсім іншим. Циганков добре покривав простір, добре сканував його, добре підстраховував партнерів і часто залишався один в один з лівим захисником Барселони Бальде. І здебільшого цю боротьбу, це протистояння українець вигравав. Він хорошим був один в один, він навіть перегравав Бальде на другому поверсі. І прям нічого небезпечного створити захиснику Барси українець нічого не дав. Стиль ж атак Жирони в цьому матчі був фактично однаковим. Жирона ловила високу лінію захисту Барселони і віддавала оці от чи верхові, чи низові передачі на Кастеляноса, йому на хід. Одна з цих передач призвела до виходу форварда 1 на 1 з Тер Штегеном, і от те, що він не віддав на Циганкова, стало найбільш обговорюваним в українській футбольній пресі у останні дні. Чому форвард не віддав на Циганкова? Циганков був в зручнішій позиції, ніж Кастелянос. Що він такого не робив? Зреагував навіть Циганков, котрий закликав не сильно хейтити партнера по команді, бо загалом він хороший хлопець, хороший гравець, І всяке таке. Що можу сказати я? В цій ситуації Кастельянос мав повне право бити по воротах. У нього була дуже хороша позиція для удару. Тер Штеген не встиг скоротити кут, і Кастельянос мав можливості пробивати по-різному, в різні кути, на різній висоті піднімати м'яч чи опускати. Тобто тут він мав бити і мав забивати. Тут питань немає. Якщо б він цей момент реалізував, ми б зараз не говорили про те, що він на Циганкова не віддав. Зрозуміло, що Віктор був ще в зручнішій ситуації, ніж Кастельянос, але і в Кастельяноса ситуація не була складною, скрутною, такою, що 100% треба віддавати передачу. Тому рішення Форда для мене є зрозумілим. Так само мені зрозумілим є й хейт на його сторону, тому що він не віддав на нашого українського футболіста. Циганкова я респектну за те, що він Кастеляноса навпаки публічно підтримав цю ситуацію, прибрав фактично, тиск зменшив. Це те, що також викликає повагу. І викликає повагу те, що Циганков є різним, є різним, є різним гравцем. Під різні моделі гри Жирони він адаптується, може грати більш захисно, може грати більш атакувально. Тобто він адаптується і він показує себе дуже розумним, дуже тонким гравцем, котрий неочікувано швидко та добре адаптувався до реалій Ла Ліги. Я говоритиму про це багато та часто. Пишіть про це також в коментах. А вам пропоную глянути мої попередні відео. До прикладу, тут я розказував про найкращу команду серії А у 23-му році, про римський Лаціо. А тут щось нове та також цікаве. Дякую вам за увагу, дякую, що були весь цей час зі мною. Переможного, спокійного вам дня. Слава Україні, слава ЗСУ. Побачимось!